Няу, мені так нудно. Подивимося, що ж я можу зробити? Мяу, мені нудно. Книжка з історіями. Ось дерево, яблуко, морква. Ось і все. Маленький павучок, давай грати. А? Ні, я не хочу. Ура, жуйка! О, ще одну. Тепер мої зуби злиплися. Я надую велику бульку, і тоді зуби розлипнуться. О, ні. Я все ще застряг, застряг. Я хочу звільнитися. Ой, тепер я виглядаю як ялинка.
Ой, Місіфу, що з тобою сталося?
Татті, допоможи мені, будь ласка.
Давай знімемо з тебе усі ці дивні речі.
А? Що ти наробила?
О, ні! Я знайду рішення. Не хвилюйся.
Давайте малювати. Давайте розмалюємо Місіфу, щоб він був гарним котиком.
Зачекай, що ти робиш?
Ну, я фарбую тебе у чорний, щоб ти виглядав так само, як раніше.
Татті, ти можеш просто використати магію.
Так, але я залишила свою чарівну паличку в школі.
Що?
Ем...
О, у мене є чудова ідея. Давай покличемо Ліллі.
Я не думаю, що це хороша ідея. Дзеркало, дзеркало на стіні. Будь ласка, поклич Ліллі для мене, будь ласка. Усім привіт.
Привіт, Ліллі.
Місіфу, милий котику, боже, що з тобою сталося? Ліллі, це дуже довга історія, але нам знадобиться твоя чарівна паличка. Без проблем, я принесу її. Ла-ла-ла, маленька паличка, маленька паличка. Ой! Що смішного? Упс, мені треба йти, друзі, бувайте. І що ми тепер будемо робити?
Я не знаю, Татті. Дивись, Татті, у тебе нове повідомлення.
Це зі школи.
Сподіваюся, це чарівна паличка.
Ура! Блищить яскраво бджілка, Місіфу та Татті, поверніть нормальний вигляд. <laughs> Не забудь підписатися.
О, Татті, мені так нудно.
Так, Місіфу, мені теж дуже нудно. А зараз я готова до дайвінгу. Перш за все намалюю море. О, як мило вийшло. Маленькі рибки плавають з восьминогом.
А потім акула стане твоїм другом. Ова! Вийшло дуже красиво. Тепер намалюємо воду. Я зателефоную Місіфу і Татті, щоб вони теж це побачили.
Вау.
О, нам хтось дзвонить.
Хто ж це може бути?
Привітики! Можна прийти з вами погратися, друзі? Звісно, Лілі, приходь. Опа! Лілі, скажи, а чому ти вдягнена як дайвер? Тому що я грала в морську гру.
Звучить весело. Пограємо разом.
О, ага. Думаю, що можна.
Там акула!
О-о. Лілі, чим ти малювала своє море?
Чарівною фарбою. Татті, мені страшно.
Мені теж страшно. Але ж вона миленька, глянь. О, нам потрібно піти до Лілі додому і зупинити воду. Як нам це зробити? У вас є якісь ідеї?
У мене є ідея. Давайте використаємо підводний човен.
Дуже добре, Місіфу. Блищить яскраво бджілка, підводний човен, врятуй нас!
Вау!
Давайте усі бігом всередину. Вау, Лілі, я не знала, що ти така гарна художниця.
Так, так, дуже гарна.
Дякую, але як ми вийдемо з цієї халепи? За допомогою чарівної фарби я намалюю отвір на підлозі, щоб вся вода стекла в каналізацію. Ова! Гей, мила маленька акула, будь обережна. А? Ой! Бідна Акула. Не хвилюйся, Лілі. Блищить яскраво бджілка. Ти станеш маленькою акулою наскільки можна. Ось, Лілі, твоя мила маленька акула. Ура! Ура!
Ура! Ура! Ідея! Давайте тепер намалюємо гігантський шоколадний торт на стіні.
<laughs> Не забудь поділитися.
Ха-ха-ха! Я перевдягнуся у привида, щоб налякати Татті. Подивимося, подивимося. Йойчики, горобчики. Не думав, що це буде так складно. Одна лапка тут, інша сюди. Не виходить. Ура! Нарешті я привид! А тепер я сховаюся.
Гей, що там за шум такий? Здається, він іде із шафи. А! Який жах! <laughs> Хм. Так, у що б мені переодягнутися, щоб справді налякати Місіфу? Тріск, тріск, те! І тепер я Татті Павук! Як гарно, як гарно! Але я раптом згадала, що Місіфу любить пауків. Тріск, тріск, те. І тепер я Татті Монстр. Бачте? Мухахаха! Я схожа на Геррі Беррі, тож це його не налякає. О, я знаю. Тріск, тріск, те. Татті Монстр стає Татті Черепахою. Уі! Так, набагато краще. Тепер справа піде. Місіфу боїться черепах, тому що в дитинстві його вкусила одна. Ха-ха-ха. Місіфу, Місіфу.
Місіфу, прокидайся.
Це черепаха! Черепаха! Ти справді мене налякала, Татті.
Уподобайку і підпишись.